Взагалі, ідея бранчу прийшла мені дуже-дуже давно, ще, мабуть, рік тому, але для того, аби її реалізувати, виконати, мені потрібно був той саме рік. І зараз я відчула в собі сили, енергії, бажання, аби дійсно проводити такі цікаві події, оскільки в нашому місті таких подій взагалі немає, а мені дуже їх хотілося, і я розуміла, що я можу це зробити, і от вирішила стрибнути вище своєї голови і провести те, що було у мене в картинці вже рік тому. І мені здається, в мене вийшло дівчатам подарувати ті незабутні емоції. І далі я покажу вам підготовку до бранчів та те, як вони відбувалися. Коли я побачила цей заклад, то відразу зрозуміла, що саме тут хочу провести такого типу бранч, і почалася підготовка. Готувалася я дуже відповідально, тому картинка була неймовірна. Ось тут ми вже забрали квіточки і їдемо до закладу. А далі покажу, як все було.
I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. I watch you. So long, nice to know you. I'll be moving on. I watch the moon, let it run my mood.
Знайомтесь, це Христина, наш фотограф, з якою я дуже круто співпрацюю, і вона допомагає мені з фотографіями на всі мої події. Заклад, який я обрала, дуже-дуже гарний, атмосферний, просто неймовірний, неймовірний заклад. І він був ідеальний для мого першого бранчу. Тут уже збираються дівчата, Христина робить усім фото. Даша. Дівчата між собою трішки познайомились, була дуже тепла, затишна, кайфова атмосфера, і ми пішли робити фото на вулиці.
Рубашки.
Мені вдалося зібрати неймовірних дівчат. Всі вони дуже різні, але водночас дуже подібні між собою і доповнювали одна одну.
Бекстейдж, бекстейдж.
О, класно, ну.
Потім ми пішли до закладу, нам принесли сніданочок, каву. Ми багато розмовляли, знайомились. Я дівчатам розповіла свою історію життя, надихнула їх, надіюсь, змотивувала. Також надала різні практики, аби вони могли впровадити своє життя. Також ми багато розмовляли про їх дитинство, про те, що хотіла їх внутрішня дитинка. Дівчата розповіли про свої маленькі дитячі мрії, і деякі з них вже втілили. У нас на бранчі навіть були от мама з дітками. Було все дуже класно, атмосфера була неймовірна, дівчата були дуже різні, але кожна особлива по-своєму і подібна одна до одної по-своєму.
Dziękujemy bardzo, bardzo nam wszystko się spodobało.
Глянь на квіти. На мене.
Все, фотограф два.
Я знімаю просто вже тепер.
Якийсь такий вайбік.
Да.
Осінній вайб.
О, супер.
Емоції після.
Добре. Махайте букетами.
Подарочки, букетики.
У, дівчата, ви гарні!
Загалом я зрозуміла для себе, що такі зустрічі варто робити, бо дівчата потребують цього такого жіночого колективу, потребують допомоги, підтримки, розуміння, таких посиденьок, де можна поговорити про будь-що на світі і ні про що, про мотивацію, про натхнення. І пізніше, коли кожна з них, і в тому числі я, вийшла з цього бранчу, то відчувала себе зовсім по-іншому. Мені здається, що кожна відчула себе максимально наповненою, щасливою, радісною і подарувала собі, перш за все, неймовірні емоції. Я дуже радію, що кожна з них і я вийшла щасливі.
Standing there, killing time. Can't commit to anything but a crime. Beaches on vacation, an open invitation. Animals, evidence, pearly gates look more like a picket fence. Once you get inside and got friends but can't invite them. Heels burn in California, my turn to ignore ya. Don't say I didn't warn ya. All the good girls go to hell, 'cause even God herself has enemies. And once the water starts to rise and heaven's out of sight, she wants the devil on her team. Look at you, needing me. You know I'm not your friend without some greenery. Walking wearing feathers, you should know better. You cover up, it's caving in. Money's such a fool, I was saving me. Poisoning themselves now, begging for our help. Heels burn in California, my turn to ignore ya. Don't say I didn't.